Вісім тисяч мігрантів прибули до італійського Лампедуза, і це менш ніж за два дні. Невеликий острів не справляється із напливом мігрантів. Постійне населення Лампедуза становить трохи більше шести тисяч осіб. І впоратися з прийомом та відправкою такого числа біженців місцева влада просто не в змозі. Мер Філіппо Манніно заявив, що зараз регіон опинився у точці неповернення. Європа та італійська влада має негайно втрутитися та оперативно перевести людей, наголосив мер. Острів Лампедуза, що входить до групи Пелагських островів, є південною точкою Італії і першим портом, куди припливають човни з мігрантами з Північної Африки. Для них є центр прийому, але його офіційна місткість становить лише чотириста осіб, тому більшості новоприбулих доводиться спати прямо на вулиці.
Сьогодні ситуація на острові Лампедуза така, що близько шести тисяч людей прибули на острів з двадцяти різних кораблів за останні двадцять чотири години. Ясно, що ситуація складна. Ми, як Червоний Хрест, продовжуємо гарантувати наші послуги і забезпечувати базові потреби людей, яким ми допомагаємо.
Нагадаю, що в середині квітня Італія запровадила надзвичайний стан через різке зростання кількості мігрантів, що прибувають через Середземне море. До того ж, деякі люди гинуть прямо у дорозі. За оцінками проекту Міжнародної організації з міграції, на шляху до Європи з півночі Африки та Близького Сходу лише за дві тисячі двадцять другий рік загинули близько чотирьох тисяч осіб.